Тепловізор HT-H8 призначений для проведення енергоаудиту, пошуку витоків тепла, місць перегріву тощо. Тепловізор вимірює температуру тіл в діапазоні від мінус 20 до 550 градусів Цельсія з температурною чутливістю 0,06 градусів Цельсія. Має інфрачервону камеру 384 на 288 пікселів з частотою оновлення тепловізійної картинки 25 Гц, тобто 25 разів на секунду. Тепловізор живиться від вбудованого акумулятора. Ось тут знаходиться гніздо для його підзарядки і підключення тепловізора до персонального комп'ютера через USB кабель. Має регульоване фокусування, що дозволяє отримувати чіткі зображення як віддалених, так і наближених об'єктів. Для увімкнення тепловізора слід натиснути і потримати червону кнопку. Після увімкнення на дисплеї тепловізора відображується наступна інформація: поточний час, заряд акумулятора, встановлений коефіцієнт емісії, температурний діапазон низький або високий, температура в центрі дисплея, а також максимальна і мінімальна температури, які потрапляють в поле зору тепловізора. Відповідні курсори також на дисплеї. Для того, щоб прибрати з дисплею інформацію про мінімальну, максимальну температуру і час, слід натиснути кнопку вверх. Прибрали. Щоб повернути, слід натиснути аналогічно. Для того, щоб зробити фотографію, слід натиснути курок і тепер слід або підтвердити, або скасувати. No, Yes. Підтверджуємо. Enter. Фотографію збережено. В тепловізорі передбачено можливість коригування температурних показів як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення. Для такого коригування слід тиснути і тримати протягом 3 секунд стрілку вверх або вниз. Скоригуємо температуру в сторону збільшення. Плюс пів градуса Цельсія, плюс градус Цельсія і так далі. Аналогічно в сторону зменшення.
0, мінус пів градуса Цельсія і так далі. При короткому натисканні на кнопку меню можна переходити до налаштувань тепловізора. Тут можна переглядати і видаляти зображення, Select, і вліво-вправо можна пролистувати. Якщо зображення потрібно видалити, слід натиснути стрілку вверх і або підтвердити, або скасувати. Скасуємо видалення. Далі можна обирати одну з 5 кольорових палітр. Select. Встановимо таку, наприклад. Можна змінювати коефіцієнт емісії для матових тіл, напівматових, напівблискучих і блискучих, або встановлювати своє значення. Select і стрілками можна змінювати значення коефіцієнта емісії. Select. Також можна переходити до інших налаштувань. В додаткових налаштуваннях можна обирати час автоматичного вимкнення або взагалі його відключати через 5 хвилин, через 20 хвилин бездіяльності або не виключати. Поставимо через 20. Регулювати яскравість дисплея, висока, низька, середня. Обирати мову, обирати одиницю вимірювання температури, градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Обирати формат часу 24 години або AM/PM. Встановлювати дату і час. Наприклад, поміняємо час. Далі можна прибирати з дисплея точки, які показують місце виявлення мінімальної і максимальної температури. Off. Тепер на дисплеї тільки центральна точка.
Далі можна вмикати Wi-Fi для управління тепловізором з персонального комп'ютера або зі смартфона. Можна обирати температурний діапазон, низький або високий. В нашому випадку лишаємо низький. І проглядати версію програмного забезпечення. Вимкнення тепловізора.